Вітаю глядачів свого каналу. Це друга частинка, вона буде маленька. Люди, я, по-моєму, пропустила, не подивилася інфраструктуру нашу і не подивилася Балабіно і Кушугум. То я зараз це зроблю. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу. Зараз, до речі, 15:53. Будь ласка, покажіть мені, чи будуть ракетні удари дронами, снарядами по Балабіно, чи будуть там руйнування, яка там буде ситуація. Ситуація буде не дуже така спокійна, але в цілому по десятки, о, ще й жриця, прекрасно. Більш-менш буде спокійно. Більш-менш буде спокійно. Так, і давайте подивимося Кушугум. Просто там їм чуть оці всі бойові дії, вони більш там ближче, тому вони то відчувають. І людям просто страшно. Так, Кушугум, та ж сама історія, чи будуть ракетні удари, чи будуть руйнування на ці 24 години, гірка істина. Але дивіться, у вас іде жриця, у вас іде правосуддя, у вас, ну, в принципі, я не можу сказати, що будуть удари. Ні, ні, не повинно бути. Не повинно бути. Оця немає балансу, це тут якісь або нерви, нервов. Це ще, знаєте, от люди такі тут, це ж люди, оце молодь, оця, може піячити будуть, орати там ходити, понімаєте? Тому це просто таке ось біль така сердечна, вона, ну, війна, люди, що ми хочемо. Але у вас непогані карти правосуддя, жриця, так що руйнувань не повинно бути. Не повинно бути. Ну і давайте подивимося по місту Запоріжжю, як що буде з інфраструктурою на ці 24 години, чи будуть у нас якісь... Яка буде просто ситуація іменно з комунальними цими всіми речами? Давайте подивимось по місту Запоріжжю, водичка. Водичка, десь будуть проблеми з водичкою, бачите? Угу. Так, і так будуть займатися цим. Електрика. Електрика більш-менш стабільненько, але якісь, ну, плани будуть. Будуть планово відключати, але в цілому буде більш-менш нормально. Газ. Газ.
Нормально. Так, опалення. Опалення десь трошки буде проблеми з опаленням. Мабуть, я вам даже можу сказати, щось трапиться, десь щось може кудись от потім, як кажуть, отім рулетки по той попасти, бо тут рицар вітер вітру. І ви бачите, що тут всі мечові впали. Тут яка жорстока ситуація, людям буде тяжко, це щось буде така напряжна ситуація по опаленню, але люди будуть працювати. Так, давайте подивимося інтернет. Теж буде проблема якась з інтернетом. Затримки будуть. Ось, бачите, тут, хоча вроді як електрика більш-менш, але інтернет буде там десь якось шкандибать. Мобільний зв'язок, ну, не у всіх, але більш-менш буде нормально. Бачите, дев'ятка тут перевернута, а так, король і королева по чашам все гарно. Ну, десь буде якась проблемка невеличка. Давайте подивимось, не всі будуть мати деякий час. Давайте громадський транспорт подивимося і цивільний транспорт. Цивільний більш-менш нормально, по цьому транспорту громадянському будуть трошки, ну, такі погані почуття, як кажуть, знаєте. Погані почуття, бо буде оце толкучка, вихідні дні, але транспорт буде працювати. Так. Ну, комусь буде це некомфортно. Некомфортно. Ось так. Все, я доробила, бо я так щось думаю, ну щось я забула, щось я пропустила таке. Так що це я додивилася. Все, люди. Дякую вам за увагу. Я прямо відмічу, що це друга частина, і іменно інфраструктура, загальний стан, і Балабіно і Кушугум. Кому то потрібно, люди подивляться. Все, бажаю вам всього самого хорошого. Почуємось, па-па.